Перша мисль в мене була, я повинен вирватися з цього. І це настільки сильно було, що ця контузія заглушилася у мені. Я розумів, як дронщик, 3 хвилини маю, бо я виявлений. Потім, коли інший дрон мене роздивлявся і дивився пріоритет, я звернувся до Бога. Боже, допоможи мені вирватися. Це двічі я промовляв, і у двох випадках, коли це було, і двічі це мене витягувало. Я багато над цим думав, мені Бог поміг. Пріоритет для мене – повернутися додому, до своєї родини, оберігати, піклуватися за них. Це на першому місці. Остальне, я думаю, я вирулю. Ну, я не буду сидіти там на пенсії і так далі.